Тихіший звук, коли ти ображаєш когось. А я це до того, вдягнувшись відразу і в образ гейші, і примінивши до свого лиця маску Монро, я це до того, що гарних і молодих жінок не слід судити, ображати, принижувати лише тому, що вони вдягнулися не так, як комусь хочеться, лише тому, що вони живуть своїм життям, шукають або знайшли кохання. Навіщо це все робити? Невже якимось пліткарям або постійним осуджувачам немає своєї роботи, нема свого щастя? Я розумію, що це страшно, так ось опинитися людиною, сидячою на лавці і осуджуючою когось. Я би не хотіла такою бути і вам не раджу. Слава Богу, слава Богу, там, де я живу, в селі, багато людей мене підтримує, багато роблять мені компліменти за мої образи. І особливо люди, які живуть по сусідству, дуже їм дякую. Люди різного віку підтримують, це дуже приємно. Ну, але ще, якщо комусь не подобається, що я виступаю в купальниках, вдягаю декольтовані сукні, чи ще щось подібне роблю, хочу нагадати, ми живемо в сучасному світі. Як сказала в своїй пісні Тіна Кароль, ми сучасні люди, і нам байдуже, що скажуть інші. І я говорю це не в своє виправдання, не тому, що щось прошу. Я просто пропагую ліберальне ставлення до людей. Я просто письменниця, поетеса, і я вважаю, що це варто сказати. Ну, вдягнула я купальник, ну виступаю в такому образі. І що ж? Я ж не намагаюся когось спокусити, когось відібрати, когось принизити. Я просто так самореалізуюся. Я хочу зберегти так пам'ять про своє тіло для себе, що перш всього для себе. Бо роки минають. Зараз дуже багато жінок сучасся, вони фотографуються на морі, на річках, на пляжах, в купальниках, навіть в міні-бікіні, і прекрасно виставляють це все в свої соцмережі. Змиріться з цим, люди добрі. От якщо б мій коханий сказав мені, одружуючись на мені, Світлано, не роби цього, я ревную. Світлано, не роби цього, мені неприємно. А тоді б я, може, й послухала. Але слухати пліткарів не буду.